The time is 38 past midnight.
0 годин 38 хвилин.
The reactor is nearly shut down.
Реактор майже зупинено.
The operators of reactor 4 are locked the path that leads directly to disaster.
Оператори четвертого реактора на шляху, що веде до катастрофи.
There's no way to turn back.
Вороття немає. Вони ще не знають, та жереб кинуто.
They do not yet know it, but the die is cast.
При 30 мегаваттах ксенон все ще утворюється, але його не спалюють.
At 30 megawatts, xenon is still being created, but none of it is burning away. The reactor is drowning in poison.
Відбувається отруєння реактора. І що ще гірше, він недостатньо гарячий, щоб виробляти необхідну кількість пари.
To make matters worse, the reactor isn't hot enough to produce sufficient steam. The only way to safely raise power from this state is to do it very, very slowly over the course of 24 hours.
Єдиний спосіб безпечно збільшити потужність – робити це дуже-дуже повільно впродовж 24 годин.
But Dyatlov wants it done now.
Але Дятлов вимагав зробити це негайно. Тож в Акімова і Топтунова був єдиний шлях виконати це.
Akimov and Toptunov have only one course of action. They begin pulling control rods up, dozens at a time, halfway out, three-quarters of the way up.
Вони почали піднімати регулюючі стержні. Десятками одночасно, до половини, на три чверті. Проте потужність не збільшувалася.
Still, the power does not budge. So they begin pulling them all the way out.
Тож вони почали піднімати їх повністю. У четвертому реакторі було 211 стержнів.
There were 211 control rods in reactor 4. Akimov and Toptunov completely withdrew 205.
Акімов і Топтунов повністю підняли 205.
Remember, control rods are the brakes on this car.
Пригадуєте, ці стержні є гальмами в нашій машині.
Of 211 rods,
З 211 стержнів в реакторі лишилося лише 6.
only 6 now remain in the reactor.
Що стосується палива, воно охололо.
As for the fuel, it's gone cold, so the negative temperature coefficient is no longer weighing down the reactivity.
Отже, негативний температурний коефіцієнт вже не врівноважував реактивність.
But even still, the xenon poisoning is so strong, the best they can do is raise the power to 200 megawatts.
Але ксенонове отруєння дуже сильне, тож єдине, що вони можуть зробити, збільшити потужність до 200 мегаваттів.
The control rods are out, the emergency system has been disconnected, the only thing keeping the reactor in check is water and xenon.
Регулюючі стержні витягнуто, аварійну систему від'єднано. Єдине, що стримує реактор, це вода і ксенон.
It's 1 in the morning, the test is minutes away.
Перша ночі. Випробування от-от має початись.
Вибачте, зробили все, що могли. 200 мегаваттів. Майже всі стержні витягнуто.
Що маємо, те маємо.
Але для випробування потрібно 700.
Столярчук, починай підготовку. Вмикай четверту турбіну.
Ні, чекайте.
Столярчук.
У нас заледве вистачає пари. Турбіна обертається надто повільно, щоб результат був достовірним.
Вистачить.
Якщо додамо води, то буде ще менше.
Я сказав, вистачить, я знаю, що кажу. Столярчук.
Головну турбіну під'єднано. Треба попередити Ходимчука, бо труби.
Не зважайте. Кіршенбаум?
Тиск у барабані сепараторі надто низький, 5 атмосфер.
Гаразд, поможемо йому. Дайте усе, що в нас є.
Треба зупинити це.
Вимкніть цю блядську сирену. Маєте 15 хвилин.
15 хвилин. Та хоч і 15 днів. Проблема, що постала перед ними, не мала вирішення. Потужність надто низька, води забагато, випробування провалено. Жодної користі від результатів, але Дятлову було байдуже. Він жадав доповісти про успішне завершення випробування. 1:22. Лишилося менше 2 хвилин. Інженер-механік Ювченко у своєму кабінеті. Перевощенко, начальник зміни реакторного цеху, оглядає показники високо над тисячотонною сталевою кришкою реактора. Дегтяренко і Ходимчук, оператори ГЦН у насосній. Нікого з них не попередили про початок випробування. Ніхто не знав, що от-от станеться. О 1:22 30 Топтунов бачить звіт комп'ютерної системи реактора «Скала». З огляду на відсутність достатньої кількості стержнів, система пропонує вимкнути реактор.
А вже ж вона попереджає нас, бо не знає, що це випробування. Добре, товариші.